8 листопада в пункті пропуску державного кордону Краківець, що на Львівщині, у рамках навчань було встановлено мобільні пункти обігріву. У навчаннях взяли участь представники Державної служби України з надзвичайних ситуацій та інших підрозділів системи МВС України, Нацполіції і Держприкордонслужби, а також Львівської обласної військової адміністрації, Державної пожежної служби Республіки Польща, міжнародних гуманітарних і громадських організацій. На місці було організовано роботу міжвідомчого координаційного штабу, відпрацьовано взаємодію з польськими колегами щодо надання допомоги громадянам, які тимчасово перебувають у пунктах пропуску держкордону. Узгоджено алгоритм спільних дій місцевих органів влади та органів системи МВС. Відтак, за необхідності розгортання мобільних пунктів, всі потребуючі зможуть там перепочити, поїсти, випити теплого чаю, отримати теплі речі і засоби гігієни. У разі потреби надаватимуть медичну та психологічну допомогу. Крім цього, у мобільних осередках облаштована дитяча ігрова зона та простір для матерів із дітьми.